При спорядженні набоїв я використовую не тільки станок, але й ручний інструмент. До ручного інструменту у мене відноситься коректор капсульного гнізда, лієчки, совочок, навойник, а також тример. Що ж таке саме тример, я розкажу вам зараз. Тример – це ось такий пристрій для обрізання пластикових гільз. Так як пластикові гільзи іноді треба переснаряджати другий раз, третій, четвертий і п'ятий, і разом після п'ятого вони тріскаються ось в цій частині. І вже зірочку ви не закриєте так гарно на станку, який би він не був. За допомогою тримера можна із пластикової гільзи зробити ось таку рівненьку поверхню. Тобто таку гільзу можна потім закатувати в ручній закатці або на цьому самому станочку зробити рівненьку зірочку тут. Зараз я вам покажу, що він з себе представляє. Ось такий тример був замовлений мною в одного мого знайомого. Він виконаний із нержавіючої сталі. Тобто, самі розумієте, такий тример – це на віка. Як же він працює? Зараз я трішечки його розкручу і покажу. Отак. Хвостовичок ось такий в нього є. Його можна зажимати в шуруповерт, в дрель, якщо вам швидко треба нарізати дуже багато гільз. От трошки я послабив, щоб провернути. Значить, основним елементом, ножем тут є ось таке лезо від канцелярського ножа. Воно закріплюється за допомогою гвинта, який знаходиться всередині. Зараз я покажу вам. Вон там є такий під викрутку гвинтик. Ним можна зробити вугол для відрізання патрону пластику і затягнути за допомогою гвинта, щоб він тримався, цей ніж там. Ось цим гвинтом регулюється висота відрізування патрону, яка вам потрібна. І оці гаєчкою ми контрагаємо так, щоб висота була ось така і не змінювалась. От і все. Чим відрізняється ось цей тример від більшості тримерів, які продаються в інтернеті? Тим, що в ньому є ось така захисна шайба. Як це працює? Цей тример у мене для 12 калібру, є для різних калібрів. Як це працює? Послаблюємо цю гайку і ніж, виставивши на ньому певний вугол відрізання, ми ховаємо ось таким чином. Заховали і за допомогою ключа на 13 затягуємо ось цю гайку. Все. Затягнув. Тепер ви можете користуватися і шуруповертом, можете вручну закручувати отак. І ви ніколи не поріжете пальці ось цим ножем. Дуже зручно. А тепер покажу, як це працює.
Ми виміряли, наприклад, розмір гільзи, який ми хочемо відрізати. І все. Вставляємо тример ось так. І прокручуємо гільзу. От і все. Далі гільзу знімаємо. Як ви бачите, вона має рівний відріз. Її можна використовувати в закрутці настільній. Можна використовувати в станку, Лі, УПС, МЕК чи інші, щоб зробити тут гарну зірку 6 чи 8 лучову. Так. Таким чином можна нарізати багато пустих гільз. От, оновити їх, так би мовити. Якщо гільза вже порвана, декілька разів споряджалася, все одно можна зробити, ну, ось таку там мінімальну якусь висоту, і з таких гільз можна накатати родезійських патронів. Багато хто знає, що це таке, я не буду пояснювати, можливо, колись покажу. Це можна знайти вже на Ютубі, їх неодноразово там показували. Ну, полку нашого прибуло, як кажуть. <laughs> Тепер маю в себе ось такий ще ручний інструмент, який мені допоможе споряджати гільзи, закатувати під кулю. Це я вам покажу трішечки пізніше.